Дев'ятниця до святого Юди Тадея. Шостий день. Розважання. Святий Тадей – могутній опікун і заступник своїх шанувальників. В одній книжці, присвяченій вшануванню святого Тадея, розповідається про жінку, яка вибрала собі за опікуна ім'я того святого. Але це ім'я їй не сподобалось, і вона його відкинула. Тоді вночі з'явився їй святий Тадей з суворим, яскравішим від блискавки обличчям і сказав: «Що ж це я для тебе є підлим і негідним Юдою?» На другий день ця жінка важко захворіла і цілий рік пролежала в постелі. Так Бог карає легковажне ставлення до святого Тадея, заступника нещасних і покинутих. Отже, вшановуємо ім'я того великого апостола, любім його, як він цього заслуговує, стараймося винагородити йому за довголітнє забуття. Постанова. Неодмінно буду благати помочі та опіки святого Юди Тадея у всякому горі, печалі і буду віддавати йому належну пошану. Молитва. О святий Тадею, знаю, що не покинеш мене, а однак не можу уявити собі цього щасливого дня, коли мої бажання будуть вислухані, і блаженна радість заступить мою печаль. О великий заступнику, наблизи хвилину потіхи, прояви нам, нещасним, свою могутність і милосердя, змилосердися і заступися за нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.